На цьому відео момент влучання одного з безпілотників, якими російські війська атакували Охтирку в ніч проти восьмого грудня. Три ударні дрони влучили у дев'ятиповерхівку. На місце прибули рятувальники, говорить речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Сумській області Олег Стрілка.
Влучання зафіксовані як в саму покрівлю дев'ятиповерхівок, так і за мною видно, що також були удари і в стіну однієї із квартир взагалі влетів мотор безпілотника.
Перший вибух пролунав о двадцять третій двадцять, додає Олег Стрілка. За кілька хвилин після цього виникла пожежа в квартирах з третього по п'ятий поверхи.
Бігла через той пожар, бігла через той весь дим, вибігала на вулицю спасатися.
Такий вигляд має дев'ятиповерховий будинок вранці.
Бахнуло, іскри посипалися. Ми ж бігом устали, бігом тікати. Ну, машина згоріла. Летіли оці осколки, отак же ж летіли красні. Діти за п'ять минут зібралися бігом. Там такі перелякані, що до сих пор не сплять.
Вибуховою хвилею винесло двері й вікна оселі місцевого жителя Василя Єрмака, а його дружину травмувало уламками. Чоловік каже, перші ударні дрони влучили в дах. Після цього подружжя вибігло на двір.
Кричали всім ховатися, ми забігли у, у по, ну, в підвал і прилетіло третій під'їзд. Вилізли, пострадала жінка в больниці в Сумах. Я спиною стояла, вона стояла обличчям і пошкоджила дуже обличчя. Операцію зробили вже ночі.
Рятуватися від вибухів довелося й Дмитрові Радченку.
Другий попав ось по центру, чи вже ближе в двір, в кришу. Третій попав ось, ну третього ми аж попав оце ж сюди в дом прям. Машину спустилися і тікати сразу отсюда. Ми виїхали до дитячої, бившої дитячої бібліотеки, і вже там третій вибух там бачили.
У будинку тривають відновлювальні роботи. На кількох поверхах просіли та обвалилися плити. Аварійні конструкції демонтують. Поруч рятувальники розгорнули намет для обігріву. Серед людей, які прийшли у намет, місцева підприємиця Ганна Кравченко. Її робоче приміщення також пошкоджено вибухом.
Пошкоджено дуже, не залишилось нічого, вікна, двері, все всередині пошкоджене. Бізнес вже працювати скоро тут не буде.
Окрім багатоповерхівки, пошкоджені лікарня, дитячий садок і дві приватні оселі, повідомляє у Фейсбуці Охтирська міськрада. Волонтери та представники Червоного Хреста привезли теплі обіди та матеріали для тимчасового закриття вибитих вікон.
Привезли допомогу у вигляді О С Б плит, тарпуліну, плівки. Зараз чекаємо, поки служби розберуть завали і будемо реагувати в допомозі забиття вікон.
За словами Олега Стрілки, рятувальники евакуювали тридцять п'ять жителів будинку. Сімох людей, серед яких була дитина, деблокували з пошкоджених помешкань. Ще семеро травмовані внаслідок російської атаки. Обійшлося без загиблих. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв. Суспільне новини. Суми.